Тому перше правило правильного пірнання – це відмовитись від алкоголю, що із релігійної точки зору також буде правильним, від алкоголю та паління. Друге головне правило – це підготуватись вже під час самого пірнання. Тобто зробіть легку розминку, підготуйте свій організм, познайомте його із невеликою порцією води. Вмийтесь, розітріть обличчя, тулуб тією водою, в яку ви будете, власне, пірнати в даний момент. Таким чином ви познайомите своє тіло із водою, і вже вам буде більш комфортно, і ваш мозок налаштується на певну температуру. Далі ви можете пірнути, але на три-п'ять секунд, і дуже-дуже важливо, я завжди прошу всіх своїх пацієнтів, знайомих, пірнайте до рівня голови. Тобто, будь ласка, не пірнайте повністю з головою, тому що, знову-таки, різка зміна температури, це спазм судин, якщо це спазм судин головного мозку, це стовідсотковий інсульт. Після того повертаєтесь на поверхню, одразу намагайтесь зняти весь вологий одяг для того, аби не було протягів, для того, аби не було переохолодження. Гарно, знову-таки, витріть своє тіло насухо, розітріть його, зробіть легкий масаж. І проходьте в тепле, приємне приміщення, випийте приємного чаю або узвару теплого кімнатної температури.